Вчора було не густо по відправкам, а сьогодні не встигаємо навіть знімати відео. Декілька теплообмінників 651 відправляємо, декілька бачків тосола на 906 Sprinter. Тут у нас запакована візкомуфта, накладки на туманки. Блін, показую чорні пакетики і розказую вам про запчастини. А ви собі уявляєте, да? Колектора 651, оригінал новенький, без заслонок у нас замовляють. Далі термостат 651, корпус паливного фільтра. Комплект правильної заміни 7G-Tronic, оригінальне масло 236-15 на 906 7 Sprinter. Тут у нас фільтр, прокладка. Цей комплект легкосплавних дисків також забирають по місцю в Чернівцях. Розпакую, покажу. Всім відомий, перевірений варіант. Вже другий комплект за сьогодні. Другий і останній замовляють у нас. Ось така розпаківка.